До мобілізації ми сьогодні обов'язково повернемося, а зараз рухаємося на передову. На Донеччині працює наш воєнкор Владислав Круглов. Він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Владо. Отже, розкажіть, як минула остання доба на Донеччині.
Вітаю, Олено. Бої, обстріли та нескінченна тривога – це якщо коротко про те, що зараз відбувається на Сході. Та на самому полі бою найбільше росіяни без упину тиснуть живою силою на Покровському, Торецькому, Лимано-Куп'янському напрямках. За сьогодні по всій лінії бойового зіткнення вже зафіксовано майже сто ворожих штурмів. Найбільша кількість атак, а саме сорок, це майже половина від загальної кількості, приходиться на Покровський напрямок. Армія Р Ф просунулася на північний схід від міста та продовжує наступ у напрямку міста Добропілля. Як повідомляє Діпстейт, у рашистів є просування на стику Покровського та Новопавлівського напрямків. Ворог захопив село Піддубне Волноваського району Донецької області. Село розташоване на трасі Запоріжжя-Курахове та знаходиться лише за сім кілометрів від адмінмежі Дніпропетровщини. На сусідньому Сіверському напрямку прямо зараз точиться бій у районі Диліївки. Тиснуть росіяни і у районі Часового Яру та Торецька. Та далі про те, як страждають цивільні, бо по мирних людях останнім часом прилітає не менше, ніж по позиціях. За сьогодні на Донеччині одна людина загинула, сім поранено. Під щільними дроновими атаками понад двадцять сіл поруч з Костянтинівкою і ще майже тридцять сіл у районі Покровська та Мирнограду. Сьогодні російські нелюди поцілили по Слов'янську. Внаслідок удару пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, а також дві школи. Є поранені. Також у поліції області повідомили про нічний удар безпілотників по Дружківці. Загинув чоловік, а його дружина шпиталізована. Прилітало сьогодні і по Краматорську, у якому ми зараз перебуваємо. Ці прильоти ми відчули на собі. Вікна у нашій квартирі дзвеніли після кожної детонації. Із реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» ворог накрив міст, район міста Лазурний, а також вулицю Олекси Тихого. Поранено чоловіка, який працював на С Т О поруч з місцем влучання, а також ще дві людини. Пошкоджено п'ять будівель підприємства та дев'ятнадцять автівок поруч з С Т О. Напередодні наша знімальна група побувала у нацгвардійців на Лимано-Куп'янському напрямку. Дорога до позиції у нас зайняла кілька годин. Ми їхали вночі, частину шляху без світла з приладом нічного бачення, бо позиції військових лише за пару кілометрів від лінії бойового зіткнення. За словами бійців, у рашистів не закінчується жива сила, а у свою чергу з нашої сторони, на щастя, не закінчуються дрони, що їх вбивають. Традиційно далі у сюжеті буде картка і код. Донатьте, аби гарних русських стало ще більше.
Це треба повністю остановитися, щоб вони попали по машині. А так на ходу ні, це F P V в основному. Може, якийсь там ланцет.
На позиції нацгвардійців, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, їдемо затемна. Бійці кажуть, поїхати цією дорогою вдень – піти на неминучу смерть. У небі весь час дрони. Позиції операторів Еф Пі Ві, до яких ми їдемо лише за пару кілометрів від росіян. Частина маршруту без світла та з приладом нічного бачення. На самих позиціях нацгвардійці чекають на команду «Виліт». Зараз у небі ведеться розвідка. Суміжні підрозділи шукають ціль для дронів «Камікадзе».
Зараз ми працюємо на більш таких важких десятидюймових дронах, тому що ми зрозуміли, що це більш ефективно, на них можна повісити важчу бойову частину.
На позиціях у бійців є кілька десятків готових до роботи дронів. Кожен має свій бойовий заряд і розрахований на певну ціль – живу силу чи техніку.
Техніка – це дуже смачна ціль. Є такий момент, що всі хочуть пошвидше її їхати. В основному, ну, зараз це ось мототранспорт за останні декілька тижнів.
Той, хто перший вилетів, той, хто має найкоротше оце плече підльоту, той, в принципі, і ефективно працює. Від моменту, коли поступила команда, до вильоту в нас, да, десь три хвилини проходить. Далі там до п'яти хвилин підльотних.
Від команди до ураження цілі від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Така швидка реакція можлива лише завдяки тому, що бійці перебувають за пару кілометрів від ворога. Робота тут є щодня. Росіяни закидають своїм м'ясом наші позиції і вдень, і вночі.
Вчора група була, яка пересувалася вздовж фронту, чотири мотоцикли. Ну, перші підбили, вони забігли в посадку. І е, потім ми розібрали спочатку сам транспорт. Ми відпрацювали по байках, а іншу частину живої сили вже допрацювали вампірами.
Там відбувалися активні штурмові дії ворога, і ворог, ворогу вдалося закріпитися в, в одній з нір, фактично в якомусь бліндажі.
Посадці, так?
Тут дуже красиво вибухнуло, і ось ми відпрацювали по входу в цю нору.
За тиждень один екіпаж еф пі ві використовує сотні дронів. Та, на жаль, через ворожий РЕБ, негоду, збиття зі стрілкової зброї чи певні технічні проблеми до цілі долітає близько вісімдесят відсотків запущених пташок.
Попри те, що в нас доволі хороше забезпечення, але ми дуже багато робимо вильотів кожного дня, і ці дрони – це дрони камікадзе, які летять в одну сторону.
І розхід дуже великий, тому ми завжди потребуємо додаткових дронів.
Допомогти нацгвардійцям з купівлею дронів можете просто зараз, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки бійці показують приклад того, як наші реби перехоплюють сигнал з ворожого дрону. Для розуміння, саме так з нашими коптерами робить і ворог.
Це перехват з ворожого F P V, який думає, що він такий модний і непомітний. У них розвідка не так працює, як у нас з мавіками, і вони стараються робити цю розвідку F P V-хами, перехоплювати просто транспорт або пересування особового складу.
Та таке перехоплення відеосигналу, бійці кажуть, є надто небезпечним, бо при поганій прошивці і відсутності захисту дрон може показати точку зльоту.
Еф пі ві-розрахунок – це дуже така е, приваблива ціль, і на пілотів ведеться справжнє полювання як з нашої сторони, так і з їх сторони.
Провівши ніч з нацгвардійцями, команди на виліт так і не поступило.
Такі періоди затишшя – це теж може бути зв'язано або з погодою, або просто з тим, що ворог там десь накопичується в тилах, або він виснажений після якихось своїх дій, і воно нічого не відбувається.
Бійці кажуть, якщо чекати ще, ми не виїдемо, тож покидаємо позиції до світанку з вдячністю за захист і надією, що українці в тилу не забувають підтримувати Збройні сили України. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Окрім браку людей на фронті, просування росіян, нових проблем нашим воякам завдають безпілотники, які літають за допомогою оптоволоконних кабелів. На відміну від стандартних еф пі ві-дронів, використання оптоволоконних кабелів дозволяє дронам працювати без радіосигналів. Це робить їх зовсім невразливими перед ребами, оскільки вони залишаються на прямому зв'язку зі своїми операторами через тонкі котушки оптоволоконного кабелю. Він нагадує волосінь довжиною п'ятнадцять-тридцять кілометрів. Військові кажуть, що ці безпілотники стають основним елементом бойової стратегії Москви. Ці дрони краще бачать наші позиції, завдають точніших ударів і літають на більшій відстані. Саме завдяки цим коптерам свого часу ворог взяв під свій вогневий контроль трасу Юнаківка-Суджа і фактично обрізав нам шлях на Курщину. Тепер же так званою павутиною смерті виткана і лінія зіткнення, і прифронтові міста. Як працюють дрони на оптоволокні і як їм протидіяти, розкаже Олег Корнієнко.
Розбиті будинки, спалені автівки – це дорога смерті на Сумщині. Її зафільмували бійці шістдесят сьомої бригади, коли обороняли Курщину.
Скажімо, знали, що дрони б'ють машини. Стояла купа згорівших автівок.
І ти проїжджав в цей момент повз них і думав, що це були не ми.
Росіяни били дронами на оптоволокні і за місяць перерізали основний наш логістичний шлях Юнаківка-Суджа. Паралельно ними ворог полював і на артилерію.
До появи оптоволокна ми стояли там чотири-п'ять кілометрів, і це нас влаштовувало, ніхто нас не трогав. Ну як не трогав, относительно ніхто не трогав. То тільки три позиції нас оптоволокно з'їло.
Навесні подібними дронами росіяни почали перерізати основні шляхи на Донеччині. Під приціл взяли дорогу на Покровськ і ускладнили нашу логістику. Згодом оптоволокно почали фіксувати за двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії зіткнення.
Вона десь сидить і чекає тебе там, на остановці, наприклад, на якому-то будинку, і все одно уражує твою техніку. Все оптика, ну так, тому що вона ефективна. Вона ефективна, тобі, тобі що головне до війни? Перерізати логістику противника, щоб не було підвозу Б К вовремя, там, патронів, ну, води навіть банально. Якщо піхота не буде їсти і пити, то ну, це він не буде воювати.
Тепер через засилля оптоволокна бійцям Вадима, які тримають оборону під Торецьком, на позиції доводиться йти пішки десять-п'ятнадцять кілометрів. Окупанти не дають доїхати навіть до Костянтинівки. Та й саме місто вже розбиває не артилерія, а оптоволоконні дрони. Костянтинівка під нашим контролем, але пересуватися там неможливо.
Ну, власне, ось оптоволокно. Ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно констаха ось такими ниточками.
А це саме дрон на оптоволокні. На перший погляд, звичайна еф пі вішка. Вони вже кілька років на рівні з артилерією зупиняють ворожі штурми, спалюють техніку і бліндажі окупантів. Щоправда, для цього треба було подолати ворожі реп-системи, які просто глушили зв'язок. І долітати до цілі доводилося наосліп.
Це дрон на оптоволокні. Да. Він може тягнути десь три-чотири кілограма на десять кілометрів. Без е, ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, дротів, ну і все, і всього прочого.
Оптоволокно використовують для передачі високоякісної картинки. Поставив антенну і лети. Дрон не видає радіосигналів і для ворога непомітний. Завдяки сталому зв'язку еф пі вішки можуть летіти низько і залітати будь-куди. Але такі дрони підходять для знищення легкоброньованої техніки, бо не можуть нести багато вибухівки.
Вони є повільніші звичайних. Чому, можливо, важче літати? Тому що їм дають більш складніші цілі. Тобто їм потрібно повільно десь пролетіти якусь перешкоду, кудись залетіти, аби влучити саме-саме в ціль.
Сам же дрон несе на собі котушку з оптоволокном і вибухівку. Підключається до спеціальної станції, яка забезпечує захищений зв'язок. Дріт тоненький, та розірвати його майже неможливо, хіба перерізати ножицями. Під час польоту оптоволокно само лягає на землю і дерева. У повітрі такі дрони можуть бути півгодини і залітати на відстань до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів.
Взагалі, Прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не, не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати. Є певні відрізки, де варто їх облетіти, тому що там є дуже великий ризик обриву волокна, тобто це не є суто по прямій летіти.
Вперше подібні дрони випробували ще в кінці двадцять другого, але тоді на фронті мало було РЕБ-систем і уваги на ці розробки не звернули. Натомість росіяни про них згадали минулого року. Випробували на Харківщині, масштабували виробництво і тепер активно розбивають нашу логістику й тили. Українські сили оборони лише кілька місяців тому почали використовувати оптоволокно.
Ми не на шаг, ну, типа, всіх розвідку, типа, а на два вже стаємо. Типа, це всі замічають. Що спочатку ми їх, там, коли були на шаг впереді, вони нас, поняв, типа, не могли продавити в некоторых моментах. А зараз вони, ну, сидять пілоти, вони наших пілотів виїзд, це виявили.
Захиститись від таких дронів складно. Основні траси до фронту як росіяни, так і ми почали обтягувати ось такими коридорами сіток. На них дрон може заплутатися і прямого влучання в техніку не буде. Але це не панацея, бо вдало навчений пілот знайде шпарину, як залетіти на трасу і знищити все, що йому треба.
Боротися можна ще щось думати. Типа, якісь реби придумують. По-любому, що то проти оптики, я думаю, що придумати можна і боротися з оптикою. Не, ну, не придумати таке озброєння, щоб не можна було чим-то боротися.
Та часу у нас небагато. Маємо придумати не лише протидію, а й самим наростити виробництво дронів на оптоволокні. Інакше сіра зона збільшиться до п'ятдесяти кілометрів між лініями зіткнень. І це в той час, коли нині вона три-чотири кілометри. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.